Знизити напругу щодо Гренландії у НАТО готують пропозицію для Дональда Трампа. За даними Deutsche Presse-Agentur, Альянс хоче запропонувати президенту США розширення військової присутності в Арктиці, сподіваючись, що це розрядить ситуацію щодо острова. Президент Сполучених Штатів раніше заявляв про бажання придбати Гренландію, стратегічно важливий і багатий корисними копалинами острів, який є територією Данії. Трамп заявляв, що цей немалий шмат землі має надзвичайну цінність для його оборонних планів і захисту американського судноплавства. У гренландських і данських політиків позиція викликала супротив, тож у НАТО вирішили розрядити ситуацію пропозицією збільшити присутність в Арктиці, адже про посилення оборони на півночі раніше йшлося у планах Альянсу. Чи пристане Трамп на пропозицію, джерела німецького інформагентства кажуть, залежатиме від того, чи справді політик переймається насамперед інтересами американської безпеки в регіоні. Поки ж останнє опитування у Данії показало, що 46% громадян країни вбачають у Трампі загрозу для своєї держави.